Письменники мають писати. Написав два слова. Затер три речення. Про що піде мова, якщо чай охолов ще з вечора? Незавершені справи падають на мене горою. Порахую до 100. Може, щось і зметикую. Помив обличчя холодною водою, кава на плитці втекла. Потекла в невідомість рікою, її терпіння вичерпано, як і моє. Я сам себе питаю: ну хто тут є? Хто є? Витираю розводи, що чорні, як смола. Затираю три речення, щоб написати два. Радію, що шоколад ще досі не зацвів. У ньому мало барв, багато кольорів. Наркотики в крові, бобові й кофеїн. Сідаю до роботи, не вживши клофелін. Слава Дарниці за усі пігулки, мікстури та чаї. Нас усіх вилікують. Але чи були ми живі? Чи були ми живі? Митці мають давати поштовх. Але я хочу бити. Піду в чергове зроблю щось попити, пити чи не пити. Чергове питання. Письменники мають писати, але чи це мають бути листи про кохання?